Ну що, будемо себе перевіряти в Державному реєстрі боржників? Після інструкції я розповім, для чого вам це потрібно. Додивіться відео до кінця. І так, починаємо. Пишемо в Google «Державний реєстр боржників». Нам сюди Міністерство юстиції. Пишемо фамілію, ім'я по батькові. Пишу любе. Іванов Петро, хай буде Іванович. Дату свого народження я тут спеціально не ставлю. Нажимаємо кнопку «Шукати». І ось дивіться, скільки Іванових тут вискочило з різними датами народження. Ось, бачите? І отак ви можете подивитися всі свої заборгованості перед державою. І от ви запитаєте, а для чого мені це потрібно? А я вам так скажу, коли ви захочете продати, купити нерухомість, реалізувати свій сертифікат по єВідновленню, то у вас нічого не вийде, поки ви не погасите оцю заборгованість.